Ви зарано.
Даруйте.
Учора вам сказали прийти сьогодні рівно о восьмій. Коли ми кажемо о восьмій, це означає восьма, не п'ять по восьмій чи за п'ять до восьмої. Чекайте до восьмої.
Погодьтеся, початок вже з відбитком гіркоти. Запізнитися на зустріч – це продемонструвати свою незібраність або ж неважливість події чи співрозмовника. Якщо ж прийдете зарано, може бути розцінено, що ви не цінуєте ані свого часу, ані іншого, або ж у вашій надмірній зацікавленості. Тому, якщо зустріч призначена в офісі, прийдіть на п'ять-десять хвилин раніше, щоб перевести подих і налаштуватися. Якщо ж зустріч віч-на-віч онлайн, робіть дзвінок у точно назначений час. Цініть себе, цініть іншого, адже кожен важливий.